Прострочений товар, який мали б викинути на смітник ще місяць тому. Продавці та адміністратори супермаркетів чи то через неуважність, чи свідомо не поспішають знімати продукцію з полиць. Такого висновку дійшли активісти, які здійснили контрольну закупку у великих крамницях. Наші журналісти були свідками цього.
За 20 хвилин ці троє активістів в одному з оболонських супермаркетів знайшли простроченого товару на 1500 гривень.
Рыба замороженная, да? Срок годности была изготовлена 12.10.2012 до 04.01.2013 года. То есть уже 3 с лишним месяца эта просроченная рыба продолжает лежать на прилавках.
Копчена рибка понад 2 тижні тому мала відправитися на утилізацію.
Даже грибы, вот, они как бы сделаны были 13 квітня, вот, но они уже с мохом. Это обозначает, что это было неправильное хранение.
Сир фета і торти мали зняти з реалізації ще вранці.
Молоко долгого хранения иностранного производства. Как мы видим, срок годности закончился 6 февраля. 6 февраля этого года, то есть этому уже 2 месяца где-то, как просрочка должна была быть снята.
А от прострочені фасовані цукерки вирішили продавати на вагу. Цікаво, але виробник ніде не зазначив на пакуванні, що після закінчення терміну придатності цукерки можна реалізовувати як вагові. Разом із контролерами йдемо до супермаркету. Там, як водиться, натикаємося на охоронців. Хвилин через 10 до нас виходить адміністрація.
Это вина только моя и моих сотрудников. Это не политика компании, сразу скажу.
Інспекторам одразу повернули гроші за неякісний товар, який адміністрація пообіцяла утилізувати. На згадку про перевірку контролери залишили запис у книзі скарг. Схожа ситуація з простроченим товаром і в сусідньому супермаркеті.
Что мы обнаружили? Просрочку детского питания, то есть сладости, более чем на месяц.
Грибы черные, просроченные уже вот срок изготовления 7 февраля, срок годности у нее 30 дней. Просрочка уже идет, мы можем посчитать, месяц с лишним, вот таких две упаковки.
Колбаса 01.04, 15 дней как бы срок годности. Вчерашним днем она уже как бы должна была снята.
А ще кілька паковань печериць із терміном придатності, який закінчився минулого тижня. І зо два десятки тушок риби, які мали зняти з реалізації 2 тижні тому. У цьому візку простроченого краму назбиралося на 1500 гривень. Разом із хлопцями йдемо до магазину повертати неякісні харчі. Менеджер супермаркету каже, щодня продавці мали б перевіряти стан якості продукції.
Продукція була куплена за їхні кошти.
Результати перевірок активісти народного контролю вже передали до Держінспекції з питань захисту прав споживачів. Останні пообіцяли за тиждень розпочати свої перевірки. Олена Поскребишева, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».